Так, я вас можу вислухати, звісно.
Я більше так не можу. Цю фразу зазвичай говорять люди, що через певні проблеми опинилися у глухому куті. Іноді їм здається, врятує крок у небуття. Фахівці говорять, якщо ви не бачите виходу із ситуації, це зовсім не означає, що його не існує. У Кривому Розі в лікарні з надання психіатричної допомоги цілодобово працює анонімний телефон довіри.
Цих міфів я завжди хотіла. Звернення дуже багато, тому що дуже багато людей в нашому місті тимчасово переселенців, так, які втратили житло. Є люди багато, які втратили рідних на війні, і є моменти, які втратили сенс життя. Це дуже важко, як кажуть, є звертання, і вони не бачать, що робити, як далі продовжувати жити. І ми намагаємось, рекомендуємо і все робимо для того, щоб людині знайти ту ниточку, за яку можна схватитися для подальшого, ну, будемо казати, повноцінного життя.
Врятувати комусь життя можна не лише у разі нещасного випадку чи на полі бою. Якщо бути уважним до близьких та навколишніх, можна завадити трагедіям. Телефоном довіри також можуть скористатися рідні та друзі людей, які мають схильність до суїциду. Психологи кажуть, передвісники такого вчинку є, проте не кожен може їх помітити.
Перепади настрою, як я зауважила, ці моменти усамітнення, людина перестає вживати їжу або навпаки переїдати, перестає спілкуватися з людьми, з друзями, втрачає якийсь сенс ходити на роботу, якесь було хобі і воно втрачено. Тобто ці дзвоники, які вони, будемо казати, провокують звернення на себе. У підлітків часто буває те, що вони роблять собі самоушкодження. Це на тілі, це також дзвоники, що я хочу щось з цим доказати або привернути на себе увагу. Тобто стан людини, він нестабільний, і він, будемо казати, як входить в себе. І момент того, що може щось трапитися, що навпаки людина дуже в піднесеному настрої, прибирає в хаті, гарно виглядає і виникає така фатальна помилка.
Головне, щоб у такому стані людина не залишалася наодинці з собою. Їй потрібні підтримка та порада, але не тиск, осуд чи ввічливо байдуже «заспокойся, все буде добре».
Спілкування – це дуже важливо, вислух, вислухати, не перебиваючи. Якщо людина, ви замітили, да, помітили, що усамітнена або робить якісь вчинки такі, які вона раніше не робила, просто можна запитати, що трапилось.
Може, тобі потрібна допомога. Або якісь моменти такі, що можуть людину навпаки перевернути світогляд, те, що вона ніколи не робила, да, зацікавити якийсь, ну, сенс життя. Це може бути безпосередньо така подача, тепла якась дружня прогулянка. Або якщо людина любить каву або е, чай, можна за чашечкою кави е, просто порозмовляти, спитати, як себе почуває, що змінилося. Не потрібно змушувати, не потрібно казати, що ти так змінився, тобі потрібно звернутися до лікарні. Тобто це навпаки відсторонить людину.
Психологиня запевняє, звертатися за допомогою не страшно і не соромно. Це міфи минулого. Життя, яким би воно не здавалося нестерпним, можна змінити, і фахівці знають, як це зробити саме у конкретному випадку.
Ми на даний момент, ще раз повторюсь, переживаємо дуже важкі часи. І хочу зазначити, що якщо ми будемо сильними і вірити у себе, що у нас все вийде, то так воно і буде. І не боятися звертатися до фахівців.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.